Join Kenneth Copeland today on the Believer's Voice of Victory as he begins an encouraging series on God's good
Приєднайтеся сьогодні до Кенета Коупленда на передачі «Переможний голос віруючого», де він розпочинає нову підбадьорливу серію передач про Божий добрий план для вас. Життя у цьому доброму плані починається з якісного рішення жити за Словом Божим і виконувати його.
Алілуя! Дякуємо Тобі, Господи. Отче, ми прославляємо Тебе. Ми відкриваємо наші серця. Ми відкриваємо наш розум. Ти сказав, коли був на землі: той, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Господи, ми відкриваємо наші вуха. Ми беремо це. Ми приймаємо відкриття з небес. І ми маємо вуха, щоб чути. Скажіть це разом зі мною. Я маю вуха, щоб чути. Скажіть ще раз. Я маю вуха, щоб чути. Я знаю голос Господа. Я чую його, коли він звертається до мене. І за голосом чужого я не піду. Сьогодні мій день, щоб почути з небес. Якщо ви вірите цьому, скажіть амінь. Оберніться і потисніть руки двом чи трьом людям або чотирьом людям. Широко усміхніться. Хвала Богу. Амінь. А потім можете сідати. Хвала Богу. Будь ласка, відкрийте свої Біблії на книзі приповістей. Необхідно, щоб ви були дуже уважними протягом тих кількох днів, які Господь дав нам із вами провести разом у Слові Божому. Приносьте з собою Біблії, приходьте сюди, рішуче налаштовані зосереджуватися на Слові Божому. Не може бути нічого якісного без спершу прийнятого якісного рішення. Ви помічали, що коли ви говорите: «Мені здається, що Господь хотів би, щоб я постив кілька днів», ви з'їсте 3 або 4 величезні порції просто тому, що ви повідомили дьяволу про свої наміри, але не прийняли жодного рішення.
І він візьме гору.
And I mean, he'll get all over that.
Якісне рішення – це рішення, від якого людина не відступає і з приводу якого більше не сперечається.
So make a decision.
Тож прийміть якісне рішення.
I'm going to be in every one of these services.
Я буду присутнім на кожному із цих служінь.
I don't care what happens, and no way
І не має значення, що може статися. Я вже сказав, я буду чути голос Божий, і я буду на місці.
I said it already. I'm going to hear the voice of God, and I'm going to be there. I'm going to be there.
Я буду там.
And when I get in these services, I will focus and hear what God has
І коли я потраплю на ці служіння, я буду зосереджуватися і почую те, що говорить Бог.
I've actually seen this happen.
І я бачив, як це відбувалося.
People be in a service that I knew
На служіння приходили люди, і я знав, що в них щось не так.
something about what wrong going on in their lives.
У їхньому житті щось відбувається. Особливо я бачив це на таких служіннях, які проводив Кенет Хейгін.
And particularly somebody like Hagin, I've had it happen to me where he would be going along here, and you remember Stan,
Це траплялося зі мною, і він ішов по проходу. І ви пам'ятаєте Стена, як він це робив? Він просто йшов собі, а потім зупинявся і починав говорити про те, що, здавалося, не мало нічого спільного
then he just started talking about something that just seemed like had nothing to <laughs> do with what he'd been talking about.
з темою служіння. І якось він підійшов до мене і почав говорити.
I had him walk right up in and just start talking about something and maybe spend 5 minutes on it.
Він присвятив цьому 45 хвилин.
And then say, well, I don't know why I got off on that.
А потім сказав: навіть не знаю, чому я завів про це розмову.
Well, I could have answered you. Wanted to know. Because what he was saying was what I asked the Lord for before I came to the service that night.
Якби він запитав, я би йому відповів. Адже про те, що він говорив, я запитував у Господа ще до того, як прийшов на служіння того вечора.
But I've seen people, like I said, I had knowledge
Але, як я вже говорив вам, я бачив подібне у житті людей, про яких я знав, що в них відбувалося.
going on in their life, and seen somebody like Brother Hagin and
І такі служителі, як брат Хейгін,
start
говорили їм те,
exactly what that person had asked, crying out for, was looking for answers for, and some little something happened in the congregation, and see that very person turn around and look, and
про що вони запитували, про що вони молилися, стосовно чого шукали відповідей. Але несподівано якийсь галас в аудиторії відволікав їхню увагу. І ця людина оберталася туди, щоб розгледіти, що там відбувається.
he around and then by the time he turned back around, Brother Hagin had gone on.
І коли вона обертала голову назад, брат Хейгін вже йшов в іншому напрямку.
The devil was able to distract her because they did not make a decision.
Диявол зміг відволікти цю людину, тому що ця людина не прийняла рішення почути.
But if you make a decision, anything he says, I'm going to hear it, and I don't care if they blow the seat out from under me, I'm not taking my eyes off the man of God.
Проте, якщо ви приймаєте рішення, що б він не сказав, я почую це. І мені байдуже, навіть якщо піді мною вибухне сидіння. Я не відведу свого погляду від мужа чи жінки Божої.
Boy, the devil,
Проти цього диявол не має жодного захисту. Він не зможе з цим впоратися. Амінь. Хвала Богу. Заради цього варто приходити на такі служіння. Амінь. Гаразд.
<clears throat> When we were
Скажу вам так.
let me put it this way.
На моєму останньому служінні тут, яке відбулося минулого року, майже рік тому, ми розглядали 4-й розділ книги приповістей.
Chapter of Proverbs, so
Тож давайте повернемося туди і продовжимо з того місця, на якому ми зупинилися.
Proverbs chapter 4,
Книга приповістей, 4 розділ,
verse 20.
20 вірш.
My son, attend to my
Мій сину, прислухайся до моїх слів, і до речей моїх вухо своє нахили.
incline thine unto my saying. Let them not depart.
Нехай не відійдуть вони від очей твоїх,
Keep them in the
бережи їх всередині серця свого,
for they are
бо життя вони тим, хто їх знайде.
those that So there's going to have to be some,
Отже, повинні відбутися якісь дослідження, вірно?
and health, text says medicine,
І здоров'я, по суті, на івриті там сказано ліки, для всього їхнього тіла.
Now then, let's go back
Давайте повернемося
into the third chapter
до 3 розділу
and let's see if there's anything here that you might be in.
і подивимося, чи є там щось цікаве для нас.
My son, forget not my law, forget not my precepts.
Сину мій, не забудь ти моєї науки, не забудь мого слова, моїх повчань і розумінь.
Keep my commandments.
Нехай мої заповіді стережуть твоє серце.
Now, let me remind you,
Дозвольте нагадати вам,
this, of course, is referring
це, звичайно, стосується закону Мойсея.
to the law of Moses.
А ми діємо
We are functioning under the law of Jesus.
за законом Ісуса.
It's amazing to me how few born again, Holy Ghost, tongue talking, healing, believing,
І мене дивує, скільки народжених згори, охрещених в Дусі Святому християн, які вірять у молитви на інших мовах і у зцілення,
And if you ask,
не знають, у чому полягає заповідь церкви. Якщо ви запитаєте їх про це, у відповідь почуєте «любити один одного». Однак у першому посланні Івана, в 3 розділі сказано: «А заповідь його та,
is the commandment. Believe on the of his
щоб ми вірили в ім'я Сина Його, Ісуса Христа, і любили один одного».
love one another. Believing on that
Вірили в ім'я.
is the first part, A, of the commandment.
Це перша частина заповіді.
Very important.
Дуже важлива.
Very important. Without believing in the name, you can't keep
Дуже важлива. Без віри в це ім'я ви не можете виконати другу частину заповіді.
So now, now that we've
Амінь. Отже, тепер,
established that,
коли ми це утвердили, давайте прочитаємо це знову.
my son, forget not my law, let your heart keep my commandments.
Сину мій, не забудьте моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце.
Now, you might like I did, I
Можливо, ви захочете зробити так, як зробив я.
believe on the name of Jesus and love one another.
Я написав тут збоку: вірити в ім'я Ісуса і любити один одного, як Він заповів нам.
Now, if I do that, I satisfy all of the other commandments.
І якщо я робитиму це, я виконаю всі інші заповіді.
Ooh, that puts us in a good position.
Це ставить нас в хорошу позицію, вірно ж?
You know what it does? It puts us in the same position.
Знаєте, що це дає? Це ставить нас у точнісінько таку саму позицію, в якій був Ісус.
Amen.
Амінь.
Now,
Далі.
well, now when this says,
І коли говориться «бо», ви знаєте, що ніхто не починає розмову зі слова «бо» або «тому що».
you know, nobody starts us or therefore.
З вами колись було таке, що хтось підходить до вас і говорить «Привіт, Давиде».
Anybody walk up to you and say, hey, David, therefore.
Тому що? Ні.
No.
Ні.
So there's something important
Отже, має бути щось важливе, що з'єднує ці два вірші.
together. Notice this.
І зверніть увагу.
My son, forget not my law, let your heart keep my commandments, believe
Сину мій, не забудьте моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце.
and love one another as I gave commandment.
Вірити в ім'я Ісуса і любити один одного, як я заповів.
For length of days and long life and peace shall they add to you.
Бо примножать для тебе вони довготу днів і років життя та спокою.
Now, you interested in that?
Вас це цікавить?
Ooh, I am too.
Мене теж.
Let not mercy and truth forsake you.
Милість та правда нехай не залишать тебе.
Bind them about your neck.
Прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого, і знайдеш ти ласку та добру премудрість
Write them upon the table of your heart. So shall you find favor and good understanding in the sight of God and man.
в очах Бога і людини.
Now listen to this part.
Послухайте, що сказано далі.
Trust in the Lord with all your heart and lean not to your own understanding.
Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся.
In all your ways acknowledge him, and he will direct your path.
Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростає твої стежки.
So he say, you walk in the law of love.
Отже, Він говорить: виконуй закон любові, дотримуйся заповіді любові,
You keep the commandment of love. And length of days, peace and favor and good understanding in the sight of God and man.
і це примножить для тебе довготу днів, мир, ласку, добру премудрість в очах Бога та людини.
Mercy and truth.
Милість та істина нехай не залишають тебе.
If you trust in the heart, trust in the Lord and lean to your own.
Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся.
Now, let's
Давайте утвердимо це зараз.
settle this
І далі
as we go here.
ми дізнаємося
We're going to learn the absolute value
абсолютну цінність
of obedience
послуху
to the Word of God.
Слову Божому.
Jesus said, I only say what I hear my Father.
Ісус сказав: «Я кажу лише те, що я чую, говорить мій Отець.
I only do what I see my Father.
Я роблю тільки те, що я бачу, робить мій Отець.
The words that I to you, they are not my own.
Слова, які я говорю вам, говорю не від себе». Слухайте далі.
Now listen, the Father that dwells with he does,
Отець, котрий перебуває в мені, Він творить діла.
and he that believes me, the works that I do shall he
Хто вірує в мене, то діла, які я творю, і він створить.
How could
Як же ми могли б чинити діла Ісуса?
the works of Jesus? The same.
Той самий процес.
Say
Говорити лише те,
only what you hear the Father.
що ви чуєте, говорить Отець.
Do only what
Робити лише те, що ви бачите, робить Він.
and the Father that dwells within you, he does the work.
І Отець, котрий перебуває в вас, Він творить діла.
Amen.
Амінь.
So now does that paint of the absolute for obedience when he says you do it and you do it now
Чи це змальовує вам картину абсолютної потреби послуху, коли Він говорить щось? Ви виконуєте це, і ви виконуєте це негайно, і ви виконуєте це саме так, як Він це сказав.
say anything but that?
І ви не говорите нічого іншого, крім цього.
Now then,
Давайте повернемося до третього розділу.
trust in the Lord with all of your heart and lean not unto your own understanding.
Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся.
One thing that that would include
Це охоплює вказівку,
is you get direction from
яку ви отримуєте від Господа.
all of the other alternatives
Всі інші альтернативи
don't mean
не мають більше жодного значення.
Abraham considered not his own body nor the body of his wife, and said he hope.
Авраам не зважав на тіло своє, ані на тіло своєї дружини, бо він надіявся без надії.
But now, People think it's
Люди думають, що це мудро і правильно враховувати всі обставини, розглядати все з одного боку, з іншого боку, перш ніж прийняти рішення.
the right is look at all of this and look at all of that before we make a decision.
Але цим ви лише заплутуєте себе.
Confusing yourself, my brother.
Брати, так, ви самі це знаєте.
Yeah, I mean, <laughs> you're really making a,
Насправді, ви ще більше заплутуєтеся.
you get all
Ви зважаєте на всі ці інші думки.
in there. Well,
Ну, знаєте, ми повинні врахувати це, а потім нам потрібно врахувати те, і одне, і інше.
about
Ви все зіпсуєте, тому що заплутуєтеся.
to foul it up because you get confused.
І це вкраде вашу віру.
And that will steal you.
Це також підстави для суперечок.
It is also a ground for strife.
Отже,
So,
на розум свій
to your own understanding.
не покладайся.
But Brother Copeland, how am I going
Ну так, але, брате Коупленд, як же я знатиму, що робити?
and spend it with
Якщо ви приділите трохи часу і проведете його з Богом, розпитуючи його.
said one thing needed, and it's the Word of God.
Ісус сказав, одне вам потрібно, а саме Слово Боже.
Mary had chosen this
Марія вибрала свою добру частку.
word. So, chosen,
Вона сиділа біля ніг Ісуса і слухала, слухала Слово.
and
І Ісус сказав, що вона вибрала її.
cannot be taken away from
Послухайте, що Він сказав далі.
her. Now you remember he said, sows the
Яка не відбереться від неї. І ви пам'ятаєте, Він сказав, сієш сіє слово. Сатана одразу ж приходить, щоб вкрасти слово.
word. Now why does he do that?
Чому він це робить?
Well, he knows he leaves you alone, say it, Father will do it.
Він знає, якщо він залишить вас наодинці достатньо довго, ви будете промовляти слово, і Отець його виконає.
So he starts in on you, and
Тож він одразу починає працювати над вами. І Ісус визначив єдині 5 засобів, які має диявол, щоб вкрасти у вас слово.
outlined the only five things the devil has from you.
І вони починаються з образи, спокуси.
Off with becoming offended. So the first thing he'll come
Отже, спершу він прийде до вас і скаже: ось там, глянь.
over here, and you want to hear over, no, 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 no.
І ви захочете почути, але ні, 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 ні.
Have you been hearing what they've been saying?
Ти чув, що про тебе говорили?
And this
Весь цей ідіотизм, про який ти говориш, щоб ніколи не позичати гроші в банк, ти взагалі усвідомлюєш, що про тебе говорять там?
been talking about saying about you down there, over here. You realize what they've been?
Ось там. Ти усвідомлюєш, що вони...
And he'll just keep at you like that until you finally.
Бачите? І він буде продовжувати в такому ж дусі, поки ви врешті-решт не скажете: вони говорили це про мене?
Now, the moment you say what he said, now he can do it.
І тієї миті, коли ви повторите його слова, він може робити свою роботу.
Can't change the process.
Цей процес не змінити.
Only can change.
Змінити можна лише слова.
The process is the kingdom of God's process for bringing thy will be done
Цей процес – то процес Божого Царства, який втілює слова «Нехай буде воля твоя на землі, як і на небі».
on the earth as it is. It is.
І слова мої не від себе.
My words are not my own.
Я кажу лише те, що говорить Слово Боже.
I only say what the Word says.
Я роблю лише це.
I only do.
Бачите, я не зважаю на всі інші обставини.
Back there years <laughs> ago,
Багато років тому, коли ми лише кілька років були у служінні,
we'd been in the ministry just a few years, and the Lord said, I want you to go on the radio.
Господь сказав мені:
I didn't want to.
«Я хочу, щоб ти вийшов на радіо».
But he said, go on the radio.
Я не хотів виходити на радіо, але він сказав: «Вийди на радіо».
Well, I thought I was already tired and already busy.
Я вважав, що я вже і так втомлений і зайнятий, і я не хотів цього робити.
I didn't want to do that. But anyway,
Але як би там не було,
I agreed.
я пристав на це, я погодився.
And then he said,
І тоді він сказав:
I am coming so soon.
«Я прийду дуже швидко, і я хочу, щоб це слово віри проповідувалося кожним можливим голосом», яким, звичайно ж, на той час було радіо, телебачення і друковані видання.
I want this word of faith on every available, which, you know, back in those days, well, we've added a lot of voices.
З того часу ми додали багато інших голосів, ми додали інтернет-засоби, і ви знаєте, тепер я проповідую на телефонах, хвала Богу.
I preach. But now when the Lord said that,
Але коли Господь сказав це, спершу я подумав:
at first, I started thinking about all these other things about, well, I don't have time to do that.
у мене немає часу на це, і таке інше. І Господь одразу ж зупинив мене.
And the Lord just arrested me.
І я повернувся до цього.
And I came back to this.
Не покладайся на своє розуміння.
Don't lean to your own. Stop considering all
Припини зважати на всі інші речі, бо якщо так робитимеш, то втратиш план Божий.
plan God. So I agreed.
Тож я погодився на це.
And once I agreed to do it, I said, okay.
І коли я пристав на це, я сказав: гаразд, я це зроблю. Домовились.
So we just launched
І ми випустили передачу.
at that close of that year, about 30 stations
В кінці року ми були вже на приблизно 30 радіостанціях, і, по суті, Господь сказав нам запустити весь цей проект майже в кінці року.
there when the Lord told us to launch this.
І в той час весь наш бюджет,
Our entire budget, our whole income for that year was 350,000 change.
цілий наш дохід за той рік складав 350 тисяч доларів. І ще якісь залишки за рік.
That's the whole.
Це був цілий бюджет за весь рік.
We agreed to do this.
Тож ми погодилися вийти на радіо.
By the end of the year, just the last, about the last
На кінець року, за останні 6 тижнів року, ми вийшли на 30 радіостанцій.
went on. By the end of the next,
Тож наступного року
our radio bill was $400,000 a month.
наш рахунок за радіо складав 400 тисяч доларів на місяць.
Now, can you see what would have happened to me had I considered all of that and checked up on all of the prices?
Тепер ви бачите, що могло б статися зі мною, якби я зважав на все це і перевіряв всі ціни?
I didn't know there were 700 gospel stations in North America.
Я ж не знав, що у Північній Америці приблизно 700 євангельських радіостанцій.
Had I stopped, he said, I want you on every gospel radio station in North America.
І він сказав: я хочу, щоб ти вийшов на кожну євангельську радіостанцію в Північній Америці. На кожну, яка прийме твою передачу.
Every one of them that accept. Now, if I'd have stopped and counted them, see, I had my direction.
І якби я зупинився і почав рахувати їх, розумієте, у мене була вказівка.
Now, when God gives you your direction,
Коли Бог дає вам вказівку,
He just qualifies you to do it.
Він одразу ж робить вас придатними виконати її.
It don't have nothing to do with your education.
І це не має нічого спільного з вашою освітою.
It doesn't have anything to do with how many schools you went to or how many schools you didn't go to.
І це не має нічого спільного з тим, скільки університетів ви закінчили чи скільки шкіл не завершили.
It has nothing to do with who your parents are.
Це не має нічого спільного з тим, хто ваші батьки.
But now if I'd stopped and counted all that up and figured up how much that'd be, I probably wouldn't be on them all yet.
Але якби я зупинився і почав підраховувати, а потім ще й злічив би, скільки за це заплатити, можливо, я би і досі на них не вийшов.
But
Проте,
when you take him at his command, the moment you say yes, you're not only qualified to do it, you have now been empowered to do it.
коли ви приймаєте його наказ, тієї ж миті, коли ви відповідаєте «так», ви не лише є придатними виконати його, але й маєте силу для цього.
But now you have to remember this.
А тепер ви повинні пам'ятати, у той час ми ходили у Слові Божому.
We were walking in the Word of God at that time, and because God said to, when we began this ministry, we didn't have any
І оскільки Бог сказав це нам робити, коли ми розпочали наше служіння, у нас не було жодних боргів.
Now, that's a big deal.
І це важливо.
See, I didn't know how to live that But once Gloria and I accepted the command and accepted what the Word said, now God's obligated to teach us how to live and be totally successful at what He says do, and not borrow, and not put our trust
Розумієте, я не знав, як жити без боргів. Але коли ми з Глорією прийняли цей наказ і прийняли те, що говорить Слово Боже, Бог був зобов'язаний навчати нас жити таким чином і бути абсолютно успішними в тому, що Він наказує, не позичаючи гроші, не покладаючись на державну систему,
in a system or government,
на банківську систему чи щось інше.
the banking system or something like that. Now, just follow.
Послухайте уважно.
When he said, go on all gospel radio stations I said,
Коли він сказав «Вийдіть на всі євангельські радіостанції в Північній Америці», я відповів «Так, так, Господи».
so we did.
І ми почали рухатися.
Set out. Amen.
Амінь.
Like I said, by the end of the next year, our radio bill for 1 month what our whole income was.
Як я вже сказав, на кінець наступного року наш рахунок за радіо за один місяць був більшим від цілого нашого доходу за попередній рік.
And you know what? One of the easiest things we ever did.
І знаєте що? Це було одним із найлегших завдань.
Why? The Father that dwelleth within, He does the work.
Чому? Тому що коли Отець є в тобі, Він виконує цю роботу.
I done spoke. So, well, how are we going to raise that money?
Але коли ви говорите, де ж ми будемо збирати ці гроші, ви вже переможені.
Already, brother. How many of you were in the Navy?
Хто з вас служив у війську?
Did they require you lens of
Лін, чи від тебе вимагали збирати гроші на той корабль, на якому ти мав бути?
whatever? Or don't? No, well, of course not.
Ні, звичайно ж ні.
You wouldn't have anything to do with it.
Ти б не захотів мати з ним нічого спільного, якби вони цього вимагали.
Why? Because that's their job.
Чому? Тому що це їхнє завдання. Це Боже завдання.
That's God's job. Amen.
Амінь. Це Божа робота.
That's His job. He is the supplier.
Він постачає.
Партнерство роздає Боже помазання. Через партнерство з місією Кеннета Коупленда ви маєте доступ до помазання і благодаті, які перебувають на Кеннеті та Глорії Коупленд і їхніх партнерах. І ви стаєте частиною чогось більшого, тому що тепер ваше помазання і благодать доступні Коуплендам та їхнім партнерам.
Я знаю, що помазання, яке перебуває на ньому, переходить на всіх його партнерів.
Партнерство з місією Кеннета Коупленда, самими Кеннетом та Глорією Коупленд та з іншими, воно збільшує нашу віру тоді, коли ми знаємо те, через що проходять вони, і знаємо те, що Бог робить для них, Він може також зробити і для нас.
Ось одне помазання, ось інше помазання. Але коли Дух Божий з'єднує їх, з'являється помазання, якого не було раніше, але яке є поєднанням цих двох. Ми даємо йому можливість з'єднувати нас в ці божественні зв'язки і таке інше. І це збільшує помазання на нас обидвох.
Today on the broadcast, Brother Copeland was talking about trusting in the Lord with all of our hearts and not leaning to our own understanding, but acknowledging Him in all of our ways.
На сьогоднішній передачі брат Коупленд говорив про те, щоб покладатися на Господа всім нашим серцем і не розраховувати на наше розуміння, але замість цього визнавати Його на всіх наших дорогах.
And the Word says God will direct our paths.
І Слово Боже говорить, що Бог буде скеровувати наші стежки.
That obedience, it puts you on that right path that God created just for you, the plan that He has for your life.
Справа у послуху. Він приводить вас на правильну стежку, яку Бог створив саме для вас, до того плану, який Він має для вашого життя.
And that's why we're making this special package available to you today, God's Good Plan.
Саме тому ми пропонуємо вам сьогодні наш партнерський пакет.
It goes right along with the teaching that you heard.
Він йде в ногу з тим вченням, яке ви почули.
This is a book by Gloria Copeland called God's Master Plan for Your Life.
У ньому є книга, написана Кеннетом Коуплендом.
And in that we're including this series by Brother Copeland and Keith Moore entitled Grace, Your Place for Opportunity, Ability, and Success.
Крім того, ми також нагадуємо вам про пакет зцілення, книгу, написану братом Коуплендом та Глорією Коупленд. Божа благодать – то найкращий план, в якому ми з вами тільки могли б жити.
The grace of God, that is the greatest plan you and I could ever live in.
У цьому плані ми ніколи не зазнаємо невдачі. Чому?
In that plan, we will never fail.
Тому що Бог знав вас. Він знав вас ще до того, як ви народилися.
Why? Because God knew you.
Він знав вас ще до того, як ви зробили перший подих.
He knew you before you were born. He knew you before you took your first breath.
Тому не дозволяйте тиску цього світу вказувати вам, ким ви повинні стати.
So don't let the pressures of this world try to tell you who to become. You go find out who you are from His Word.
Дізнайтеся, хто ви з Його слова.
Використайте ці матеріали і пізнайте Божий особливий план для вашого життя. Прийміть це рішення вірою. Увійдіть в цей план і дозвольте Слову виконувати роботу. Амінь. Послухайте, я хочу розповісти вам про деякі новини на сайті місії Кеннета Коупленда. Там ви знайдете багато корисної інформації. На нашому сайті ви дізнаєтеся про те, що відбувається в нашому служінні, знайдете матеріали, які збудують вашу віру і допоможуть вам зростати в Господі. Звертайтеся до Слова Божого, і ви побачите, як ваше життя зміниться навіки. Дякую за те, що приєдналися до нас сьогодні. Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Ісус є Господь.